16-річним хлопцем стахановчанина Володимира Сергійовича фашисти відправили до Германії. На декілька років табір під назвою «Дрітель-2» став для нього пеклом на землі.
Два раза под расстрелом был, под бомбежкой вообще. <clears throat> То, что видел, это темный лес. В 41-м году, и это в 42-м, когда немцы говорили, что уже мы Москву в бинокль смотрим. Ну, и там пленных сколько было, говорит, и говорили ему, говорит, Москву вы никогда не возьмете. А вот, говорит, наши придут сюда, придут, говорит, в Берлин.
Сьогодні колишній в'язень разом із можновладцями поклав квіти до вічного вогню. А пригадавши страшні факти своєї біографії, рекомендує молоді все ж таки любити свою батьківщину.
Молодым, вот, которые растут сейчас, и подростки уже, вот, чтобы они защищали свою родину. И, говорится, а без родины этой жизни нет.
Серед стахановчан їх залишилося троє, каже Леонід Мартиненко, голова Ради ветеранів міста. Іван Гевеленко, Марія Роткіна, Володимир Тогушев. Усі вони колишні в'язні Дрітель-2, Бухенвальду та Равенсбрюка.
Это наши ветераны, узники лагерей, мы над ними шефствуем. Вот сегодня пригласили их всех, но прийти только смог Владимир Сергеевич к нам на наше мероприятие возложить цветы в знак памяти, дань памяти нашим узникам. Ну а если говорить о городе, в городе тоже был концентрационный лагерь. Он находился на территории, вот примерно где на корпусах, где сегодняшний РЭС, там в то время, ну, до войны были конюшни, их немцы быстренько обнесли колючей проволокой, собирали туда кого? Военнопленных вылавливали туда, кидали, партизан, подпольщиков и в особенности молодежь, которую забирали на работу в Германию.
Щоб увіковічити пам'ять про інтернаціональне повстання у концтаборі Бухенвальд, яке відбулося 11 квітня 1945 року, у історико-художньому музеї Стаханова створена тематична виставка. На ній представлені малюнки нині покійного в'язня Юрія Бондаренка. До чергової річниці учні шкіл та усі бажаючі з навколишніх міст вже відвідали експозицію.